Ріст підписників та чудових коментарів зростають, і всі, хто це роблять, я лише можу зробити так.
Welcome to the club, buddy.
Разом із ними з'являються ще й такі істоти.
Блять, я питаюсь тебе, чи ти дурний?
На цей раз я пройшов гру цілих два рази, та мені гра сподобалась, більше ніж друга частина. Описувати минулі частини немає сенсу. Якщо хочете дізнатися, що було до цього, то в описі посилання на минулі дві частини. А зараз перейдемо до самої сюжетної частини із чотирьох. Гра розпочинається вже в іншій піцерії, яка згоріла минулої ночі. Наша задача, як і в минулих частинах, прожити 6 днів зміни. На диво тут проживає якась дивна істота, яку навіть складно назвати аніматроніком.
Що ти таке?
А про хто це, ви дізнаєтесь у відео про лор.
Хто я?
Просто скажу, що його знайшли на складі. В цю частину кидали з брудом із-за відсутності цікавого та залякуючого геймплею. Геймплей в цій частині не менш унікальний, ніж в минулих, але всіх розлютило, що вам загрожують не стадо голодних звірів, а лише один зелений згнивший і давно використаний як нацюцюрник на заброшці заєць. Звати його Спрінгтрап. І щоб не було все так легко, вам потрібно з кожної ночі все частіше перезапускати на іншому планшеті систему, дитячий звук, камери та систему вентиляції. Ваша задача його відганяти дитячими звуками від вашого робочого місця. Відганяйте з меншого до більшого, залежно від його місця розташування. Наприклад, якщо він на цифрі 6, і відганяємо до цифри 7. По камері дивитесь, де він. А перезапуск системної вентиляції потрібен для того, щоб ви не задихнулись та не падали духом. Іноді він може заповзти вентиляцію, та щоб не дати йому скоротити шлях, просто закриваємо його там. На ділі було б усе занадто легко, якщо б вам не перешкоджали фантомні аніматроніки, які, окрім як ламати ваші приблуди, більше нічого вам зробити не можуть. Так, ви правильно мене зрозуміли. Вам загрожує лише він, ось цим нікчемним скрімером.
Мені страшно.
Фантомний балонбой. Як тільки ви побачите в камері, зразу опускайте її або змінюйте на іншу. Виводить з ладу лише систему вентиляції. Фантомна Чіка. З'являється лише на камері 7, на ігровому автоматі у вигляді привида. Якщо відключити камеру та повернутися до дверей, то вона нападає та виводить з ладу лише систему вентиляції. Фантомний Фредді. Проходить повз кімнати охоронця. Якщо на нього дивитись, то він вас атакує і виводить з ладу лише систему вентиляції. Фантомний Фоксі. З'являється в офісі охоронця, стоячи на коробці.
Якщо на нього подивитись, він вас атакує і виводить з ладу лише систему вентиляції. Фантомна Мангл з'являється в камері під номером 4. Якщо довго на неї дивитись, виводить з ладу лише дитячий звук і кличе зайчика. Фантомна маріонетка з'являється на камері 8. Якщо на неї дивитись, то вона з'явиться у вашому офісі і не дозволить чимось користуватись впродовж 10 секунд. Просто переключайте швидку камеру. Сама беззвучна гра в серії FNAF, і більше всього бісить ось це скорочення FNAF. Для чого воно тут? Так складно було написати повний текст? Звуки тут буквально не дозволяють тобі читати цю гру. Єдине, що знадобиться, це тільки звук, коли він спускається в вентиляцію, або все. В прямому сенсі більше нічого про них розказати. І послухаймо зараз самі найцікавіші висловлювання PhoneGuy.
But I have an even better surprise for you. <laughs> And you're not going to believe this. We found one. A real one. Gotta go, man. Well, look, it's in there somewhere. I'm sure you'll see it. These tapes will provide you with much-needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes. Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit. So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents slash injuries slash deaths slash irreparable and grotesque maimings can occur. Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit. Do not touch the spring locks at any time. Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose. In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as to not ruin the customer experience. As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room. Hello, hello, hello. There's been a slight change of company policy concerning use of the suits. Don't. After learning of an unfortunate incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suit temporarily unfit for employees.
Секретик на цей раз менше, ніж у усіх минулих частинах. Екрани смерті, рідкісні малюнки Спрінгбоні, іграшкові аніматроніки, тінь Фредді, кекс
I white.
та малюнок кекса і золотого кекса.
Щоб пройти гру на погану кінцівку, вам необхідно пройти гру з першої до п'ятої ночі. Після проходження кожної ночі буде з'являтись міні-ігра. 4 рази граючи за аніматроніки, стежите за фіолетовим Фредді, і кожен раз вам буде не везти. І вже на п'ятий раз ви будете грати за духа. Йдете в те ж саме місце. Фіолетовий чоловік налякано від вас тікає, та після декількох спроб до нього доторкнутись, він одягає на себе костюм золотого зайця. Але через зламаний дах, протік води, яка попадає в його старий костюм, призводить до зриву пружинних замків. Складно буде стисло пояснити, але я спробую. Переходите до камери і вибираємо цифру 8 і натискайте на ніс балунбоя. Граючи за балунбоя, збираєте 7 шариків і проходите зверху зліва крізь стінку. Попереджаю, не ведіться на цей вихід. Проходимо депресуючу частину і беремо останній шарик. Та проходите першу ніч. І хочу ще попередити, що після кожної пройденої ночі, якщо йти спочатку наліво та два рази вниз, ви побачите знаки щодо входу до міні-ігрів для доброї кінцівки. З кожної наступної ночі вони будуть змінюватись.
I'm black.
Натискаємо на камеру і на цифру 7 і вводите ось таку комбінацію на ігровому автоматі. Граючи за мангл, збираєте всі її відсутні частини тіл. Тільки остерігайтесь цього курдуплика. Виходите з приміщення зверху справа крізь стіну. Проходите не менше депресуючу частину, трохи паркурите і підбираєте торт. Після цього повертайтесь до міні-ігри з балунбоєм. Виходите крізь стіну, паркурите і даєте духу торта. Проходите другу ніч. Шукайте на камерах 4 кекси в цих областях. Граючи за Чіку, збирайте 4 кекси і віддаєте їх дітям. Проходимо крізь цю стіну і даємо духу торта.
Слава Україні!
Проходите третю ніч. Вводите на цих плитках ось такий код. На жаль, тут пояснити, куди йти, я не зможу, тому що описати неймовірно складно. Головне, не пересікайте двері виходу. Знаходимо потрібну кімнату та даємо духу торта.
Trzymaj się, prowadzący pojazd może być zmuszony do gwałtownego hamowania.
Проходимо четверту ніч. Натискаємо ось на цю тінь. Натискаємо на клавіатурі букву І, яка змінює локації, доти, поки не з'явиться локація з балунбоєм. Йдемо крізь стіну і натискаємо на букву І доти, поки не з'явиться кімната з духом.
Happy birthday to you.
І на тій же ночі переходимо на камеру під номером 3. Натискаємо на малюнок із маріонеткою. Переходимо сумну міні-ігру. Даємо йому торта.
Проходимо п'яту ніч і заполучаємо хорошу кінцівку у вигляді того, що духи позбулись своїх тіл. Якщо ви додивились це відео до цього моменту, виявляється, що було цікаво та сподобалось. Напишіть в коментарях недоліки в цьому відео. Вліпи вподобайку і по бажанню підпишись. Та й ще раз повторюю, що це відео для тих, хто тільки розпочинає цікавитись або щоб пригадати франшизу FNAF. Дякую за перегляд і всім до побачення.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.